Всесезонний спосіб використання листкового тіста. Якщо хочете приготувати самі, перейдіть за посиланням в описі під відео, перегляньте. Якщо ні, можете придбати, але раджу неодмінно приготувати ці яблучні конвертики з хрусткого листкового тіста і яблучком всередині. Розпочинаємо з підготовки яблук. Нам потрібно звільнити їх від шкірочки. Це можна зробити за допомогою економки або звичайного ножа, а також вирізаємо хвостики та серцевинку, також за допомогою спеціального пристрою або звичайним ножем. Якщо у вас великі яблука, такі як в мене, ви можете їх розрізати на чотири частини, так як я роблю, або приготувати великі конвертики. Також подивитесь на відео та приймете собі рішення. Якщо яблука маленькі, сміливо можете різати навпіл. Для цієї випічки підійде той сорт яблук, який не буде втрачати форму, тобто розварюватися під час випікання. Мені дуже подобається Golden, вони мають легеньку кислинку, тому обираю їх. Після того, як підготували яблука, беремо листкове тісто та починаємо його розкачувати. Оскільки воно з холодильника, то доволі щільне, нагадуємо, ми притискаючими рухами починаємо його розкачувати. Ми не розтягуємо його як тісто на піцу, як на витяжне, тому ми легенько, повертаючись зі сторони в сторону, намагаємося максимально тонко його розкачати. Спочатку це робити важко, настає такий момент, що здається, що тісто зовсім не розкачується, але коли ви його пройдете, далі воно розкачується доволі легко, просто розкачуємо дуже тоненько. Шматочок вагою п'ятсот грамів розкатали приблизно шістдесят на шістдесят та розрізаємо на шістнадцять шматочків, тобто кожен шматочок має мати розмір п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, це для того, щоб сформувати ось такі невеликі яблучка. Далі підготуємо водичку, цукор, яблука для того, щоб вже формувати наші конвертики. Викладаємо яблука, підбираємо по розміру, який підходить більш-менш. Хочу звернути вашу увагу, щоб з половинками працювати набагато легше, тобто, якщо є можливість обрати маленькі яблучка, будь ласка, змащуємо кутики водичкою, звичайною водою, щоб вони легше клеїлися, та починаємо загортати наші конвертики. Загортаємо хвостиками всередину, тобто, якщо в нас половинка, половинку кладемо на долоньку і всерединку загортаємо наші хвостики. Там менше гострих країв, зручніше трошки загортати, ну і естетичніші вони будуть на вигляд. Після того, як конвертик сформований, вмочаємо його в воду, а далі в цукор та перекладаємо на деко хвостиками донизу.
Так повторюємо з кожним яблуком. Коли всі заготовки готові, ставимо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів і маємо за півгодини ось такі рум'яненькі яблучні конвертики. Перекладаємо їх з дека на сервірувальний посуд та можемо смакувати. Смакують вони і в теплому вигляді, і в холодному вигляді, проте з'їдаються настільки швидко, що холодні їх рідко можна застати. Готуються справді за декілька хвилин вашого часу, безпосередньо перед приходом гостей можна приготувати, поставити в духовку, а потім разом з чаєм смакувати та насолоджуватись хрусткою листковою верхівкою та ніжною яблучною серединкою. Сподіваюсь, відеорецепт стане вам у пригоді. До нових зустрічей та щасти вам!